Вітаю, це ен те а Тиждень з підсумками найцікавіших подій, що трапилися за останні сім днів. Сьогодні у випуску. Ні підвищенню тарифів. Під час громадських слухань мешканці висловилися проти подорожчання проїзду у маршрутках. Несподівана перешкода. Міські депутати вимагають призупинити ремонт вулиці Пекарської через археологічні пам'ятки, які знайшли на місці робіт. Свято для меломанів у Львові стартував третій Альфа Джаз Фест. Ні підвищенню тарифів. Міська громада проти подорожчання проїзду в маршрутках. Такими є результати громадських слухань, що їх ініціювали самі перевізники. Вони намагалися переконати мешканців у необхідності підвищення ціни до трьох гривень, аргументуючи це збитковістю послуги, а відтак відсутністю коштів на її покращення і якість перевезень. Проте їхні аргументи людей не переконали. Мешканці заявили, доки якість не покращиться, підвищення не буде.
У залі зібралось чимало львів'ян, яких обурювало бажання перевізників підняти ціну за проїзд у маршрутках до трьох гривень. Громадські слухання були багатолюдними та вкрай емоційними. Всі аргументи про подорожчання пального, вартість технічного обслуговування автобусів, необхідність платити зарплату водіям здалися львів'янам надуманими. За ними містяни побачили звичайне бажання наживи та неспроможність вирішувати свої проблеми самостійно.
Ви перекладаєте відповідальність фінансову на плечі платоспроможних громадян замість вимагання дотацій з міського бюджету чи якоїсь іншої схеми. Ви перекладаєте всі проблеми на проблеми на плечі платоспроможного населення.
Львів'яни докоряли перевізникам хамством водіїв, брудними маршрутками, відсутністю графіків руху транспорту. Пенсіонери скаржились, що водії часто нехтують проханням зупинитися і залишають їх на зупинках. У відповідь голова Львівського обласного осередку Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників України Іван Велійка порадив літнім людям писати скарги на водіїв на сторінки у соціальній мережі.
В кожному автобусі, в кожному маршруті є номер телефона керівника підприємства. Якщо, якщо ви, вам не допомагає е, керівник підприємства, е, буквально на днях в кожному автобусі будуть телефони гарячої лінії нашої обласної асоціації. У нас є сторінка у Фейсбуці обласної асоціації, у нас є сайт.
Львів'яни нагадали перевізникам і про електронний квиток, який вже давно обіцяють запровадити у місті. Зрештою, переконати містян перевізникам не вдалося.
Там просто немає аргументів, там просто якийсь перелік самих таких банальних фактів, якихось самих таких, які не мають, в принципі, ніякого стосунку до транспорту, щоб хоч якось щось там намагатися розказати Якось довести необхідність підняття тарифів.
Вони є абсолютно непереконливі, тому що для мене є простою і одною єдиною вимога. Спочатку послуга, потім я плачу за це гроші. Коли я купляю в крамниці хліб, я маю на вибір п'ятнадцять його видів. Я своїми грошима голосую за той гатунок, який є, а, на вигляд кращий і смачніший для мене. На сьогоднішній день нам ніякого вибору не надають. Весь транспорт у Львові є критично поганий. Тому платити своїми тяжко заробленими грошима за поганий товар я не згідний.
Оці байки, що розказують, ви знаєте, ну просто, я кажу, це треба щось зробити. Якщо ми надалі будемо так сидіти і чекати, то ми скоро будемо оплачувати свої, як двадцять відсотків зарплати, тридцять відсотків ми повинні платити за транспорт.
Необґрунтованим бажання перевізників підняти тарифи було і для представників депутатського корпусу.
Ми не можемо йти на поступки таким перевізникам, і як не прикро, але з п'яти перевізників, які є у Львові, так, тобто пальму першості негативу, недотримання графіку, куріння, хамства, на жаль, А Т П один. Керівник А Т П один призначається безпосередньо міським головою. Тоді мене є тут багато, якщо ми не, якщо наші перевізники є на першому місці по скаргах, що ж ми тоді можемо вимагати від приватників? І я вважаю, тут якась така незрозуміла йде гра, і тому що, ну, якщо ми, я би, наприклад, депутат, ну, ми це, скажімо, дали дозвіл, або це, ну, я думаю, що львів'яни нас би це не зрозуміли.
Справа вся в тому, що зарплата людей не зростає, якість послуг не зростає. Але дуже хочеться отримувати надприбутки монополістам на цьому ринку. І от команда Садового організовує оці бутафорні громадські слухання, щоб нав'язати думку, нібито нема страшної проблеми в піднятті. Але наголошую, що якщо виконавчий комітет прийме рішення про підняття тарифу до трьох гривень, ми це рішення скасуємо.
У підсумку громадські слухання не дали бажаного для перевізників результату. Львів'яни виступили категорично проти будь-якого підвищення ціни на проїзд у маршрутках.
Несподівана перешкода. Міські депутати вимагають призупинити ремонт вулиці Пекарської. Причина – рештки викопних тварин та кераміки, які знайшли на місці робіт. Археологи, яких запросили оглянути розкопану дорогу, припускають, що колись на цьому місці було давнє поселення. У районній адміністрації кажуть, роботи зупинити готові, однак лише на кілька днів. Якщо ж дослідження затягнуться, потрібно буде шукати додаткові кошти.
Рештки викопних тварин випадково знайшов львівський журналіст Дмитро Кумар, який прийшов на прес-конференцію з приводу ремонту дороги.
Коли всі розходились, я просто візуально, чисто візуально побачив під ногами рештки одного рогу. Підняв його, в метрі від себе побачив ще один. Побачив розкидані, отут на відвалі, розкидані кістки скам'янілі. Взяв декілька штук скам'янілих, скам'янілих кісток. Я розумів, що це, ну, не зовсім на корову подібно.
І пішов з цим до науковців. От вони вже, власне, і підтвердили, що це рештки бізона і тура. Так сказали на кафедрі палеонтології.
Науковці, яких депутати запросили на місце ремонту, спочатку були обережні у своїх оцінках.
Вийшовши на ділянку, ми бачимо, що тут шари практично всі порушені є, і коли проводилася заміна оцих комунікацій, тут, можливо, це просто перекинулися і викинули в відвал. Відповідно, десь на поверхні це і були знайшли. Ну, не виключаємо ми таку версію, що, можливо, тут щось і було, але воно витягнуто з найбільшої глибини, і тому це потребує досліджень.
Втім, уже незабаром у купах землі знайшли інші цікавинки.
Ось мені показали. Наразі це є кременева галька, це не є кременевий артефакт або виріб, однак це є та ж сама сировина для виробу, для витвору кременевих артефактів. Причому, наскільки я зазначав, в даній землі поява такого, такого кременю є, ну, скажімо так, привнесеною. Це не та земля, в якій кремінь утворюється. Випадково воно не могло опинитися в цих шарах. Відповідно, якщо їх співвіднести, тим більше цю знахідку з знахідком викопних тварин в цьому місці, може говорити про наявність давнього поселення.
За попередніми оцінками може йтися про стоянку людей періоду пізнього палеоліту або мезоліту, це від тридцяти до семи тисяч років до нашої ери. Депутати з комісії архітектури, містобудування та охорони історичного середовища кажуть, для початку треба припинити будівельні роботи і дати змогу науковцям дослідити ділянку.
У нас буде звернення в прокуратуру про призупинення цих робіт до того, поки вони отримають, як підрядник Львівської міської ради, отримує згідно чинного законодавства всі відповідні документи і дозволи. Ми розуміємо, що це досить важлива ділянка проїзна для міста, і її заморозити і проводити тут невідомо який термін будівельні роботи і також археологічні дослідження все-таки неможливо.
Тим часом голова Личаківської адміністрації, яка є замовником робіт на Пекарській, каже, ремонт з археологами не погоджували, тому що спочатку не збиралися робити ґрунтовних розкопок.
Тут передбачено проектною документацією зняття п'ятдесят до п'ятдесяти сантиметрів шару, тобто так називаємо кориту, тобто буде п'ятнадцять піску, п'ятнадцять щебню, бетон, піскосуміш і знову викладення цього бруківка, яка тут існує. Для таких робіт не потрібно запрошувати ні історичне середовище, ні нашу археологічну службу. Коли приступили каналізаційні колектори, тут в багатьох місцях вийшли, тобто днище і далі горловина, вони фактично непридатні, і водоканал приступив до ремонту окремих ділянок.
Наразі роботи на кілька днів готові припинити та укласти з археологами угоду про обстеження ділянки. Однак на ґрунтовніші дослідження потрібні додаткові кошти, яких поки що немає.
Ремонт у кредит двісті мільйонів гривень під п'ять відсотків річних отримає Львів від Європейського банку реконструкції та розвитку. За ці гроші у місті облаштують газові центри для виробництва тепла та електроенергії, а ще замінять магістральні трубопроводи. Окрім цього, ще сто мільйонів гривень гранту Львову виділило Східноєвропейське партнерство з енергоефективності та екології. Ці гроші витратять на встановлення індивідуальних пунктів, які дозволятимуть мешканцям власноруч регулювати подачу тепла. Роботи розпочнуться уже наступного року.
Інфраструктуру теплопостачання у Львові оновлюватимуть за гроші Європейського банку реконструкції та розвитку. Відтак двісті мільйонів гривень затратять на заміну магістральних трубопроводів, встановлення газових міні-ТЕЦ та систем контролю.
В даній ситуації, модернізуючи систему теплопостачання, ми збільшуємо надійність наших систем. Все це обладнання, яке сьогодні використовується на Львівтеплоенерго, це обладнання, яке має дуже довгий термін експлуатації – тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років.
За словами Андрія Садового, тарифи на тепло не підвищуватимуть. Нове обладнання допоможе зекономити гроші. Цю суму витратять на погашення кредиту, відсоткова ставка якого п'ять відсотків річних.
На майбутнє ми передбачаємо пониження відсоткової ставки за умови, якщо економічний рейтинг України покращиться.
Окрім цього, Львів отримає ще й сто мільйонів гривень грантових від Східноєвропейського партнерства по енергоефективності та екології. За ці гроші встановлять індивідуальні теплові пункти.
В даному випадку жильці будинку самі определяють правила споживання і режими. Не чекати п'ятнадцятого жовтня, а якщо стало холодно, скажімо, першого вересня, вони собі там на годину, на дві можуть самі включити, відрегулювати це тепло, бо тепло буде в них безпосередньо в будинку.
Вже в липні будуть оголошені тендери між підрядниками, а за модернізацію та реконструкцію системи теплопостачання вони візьмуться вже у наступному році.
Зона конфлікту вулицю Валову закрили для проїзду автотранспорту. Тепер там можна лише паркуватися. Година стоянки коштує чотири гривні. Для мешканців вулиці – одну. Реакція водіїв на нововведення різко негативна. Майже кожен заїзд на вулицю супроводжується перепалками з паркувальниками.
Вулицю Валову закрили для проїзду. Тепер тут платна паркувальна зона. На в'їзді автомобіль зустрічає паркувальник, видає талон.
Наверху при виїзді ви оплачуєте, даєте контролеру, він знімає все, сканує з камери, з комп'ютера і ви оплачуєте. Щасливої дороги.
Працівники від ранку пояснюють водіям, як працює паркінг, та допомагають їм зорієнтуватися в нових реаліях пересування містом.
Зона платного паркування, чотири гривні до однієї години.
Ви оплачуєте одна гривня, одна година. Якщо у вас заключено, я розумію, якщо ви заключили договір.
Добре, але ми мешканці. Ні, немає ніякого договору.
Значить, будь ласка, сьогодні ви заїжджаєте в Чеках.
Вже.
Деяких водіїв ініціатива паркінгу на Валовій радує. Правда, кажуть, могли б зробити вартість години паркування дешевшою.
Чесно кажучи, тут завжди бракує місця. Якщо я, я навіть не знаю, скільки вартує е, стоянка. <laughs> чотири гривні в годину. Ну, дорого, напевно, але ну, тут проблема дуже велика припаркуватися в місті. Я думаю, що це хороша ідея.
Шикарно. І хай народ нас привикає, що шари нема. За границею скрізь є паркінги і язики платні. Так що я лично тільки за, двома руками. І дай Боже, ми хоч навчимося, як там живуть. За все треба платити.
Не такі раді паркувальній зоні водії вантажних автомобілів, які через Валову завжди проїжджали на інші вулиці – братів Рогатинців чи Староєврейську. Тепер з паркувальної зони потрапити туди неможливо, а інші в'їзди на ці вулиці для вантажівок перекрили столики літніх кафе.
Що треба нам з'їхати на Староєврейську, а тут, виявляється, перекрито. Тобто ми просто так заплатили і зараз звідси вийдемо.
А скільки вам це обійдеться, ви ще не знаєте?
Мінімум чотири гривні. Нічого доброго.
Ну от я приїхав до клієнта, я не, не можу навіть заїхати туди на ста, староєврейську. Ну. Тому з братів рогатинців аж там зверху треба носити якісь меблі. Як він буде то носити, я не знаю.
Виникали у водіїв питання, чи нестиме хтось відповідальність за збереження автівки на паркувальній зоні. Чи може водій бути впевнений, що заплативши чотири гривні за годину, він забере звідси авто неушкодженим?
Ми несемо відповідальність за місця, ми тільки надаємо місця. Тільки надаємо місця. Ну, паркувальники тут будуть, само собою, що вони подивляться, але юридична відповідальність. Паркувальник тут буде ходити. Якщо що, він не має права ні лізти, міліцію викличе. Просто, як кажуть, виконай свій громадянський обов'язок.
А тим часом водії взагалі відмовляються платити навіть за паркування. Аргументують, не знали, не чули, не бачили знаків. А деякі користаються вулицею, як і раніше, для проїзду, а за це віддавати гроші не мають наміру.
Ви мені скажіть, я можу проїхати сюди чи не можу?
Як так? Ні. Я...
А якщо я не стояв, не паркувався?
Ви платите чотири гривні за годину. Це є ваші проблеми, що ви не паркувалися.
Кожне таке непорозуміння і на виїзді з паркувальної зони утворюється корок.
Труднощі в нас виникають ще з нерозумінням, люди ще не розуміють, що тут вулиця перекрита, що це є закрита зона паркування. Вони беруть на в'їзді чеки і не хочуть сплачувати за простояні години.
Безсилі щось зробити, паркувальники випускають таких водіїв без внесення оплати. Проте обіцяють, це вперше і востаннє.
Перші підсумки голова облдержадміністрації Віктор Шемчук прозвітував про сто днів на своїй посаді. Собі у досягнення керівник області записав ріст кількості підприємств та покращення інвестиційного клімату. Серед проблемних та невирішених питань акцентував на жалюгідному стані шляхів та корупції в автодорожніх службах.
На початку свого виступу губернатор зазначив, що сто днів – це ще не той термін, коли можна звітувати, однак про певні напрямки у роботі говорити вже можна. Так, до свого активу голова ОДА вносить збільшення кількості підприємців в області. Причина цьому – зменшення фіскального тиску на бізнес. Також, каже посадовець, на Львівщині суттєво покращився інвестиційний клімат. Мовляв, за останні два місяці він мав понад двадцять п'ять зустрічей з потенційними інвесторами, які хочуть розмістити у нас виробництво.
У мене відбулася зустріч з керівництвом компанії «Дунапак» і пропонують на Львівщині побудувати нове підприємство по виробництву, найсучасніше по європейських стандартах, для своєї пакувальної продукції. Тобто вони будуть робити гофротару для упаковки продукції. Що це нам дасть? Це дасть сорок мільйонів євро інвестицій, з них двадцять в будівництво, двадцять в обладнання. Плюс воно нам дає триста-триста п'ятдесят робочих місць.
Проте є й не дуже приємні тенденції, так каже голова ЛОДА, з сорока двох державних програм, які повинні фінансуватися з держбюджету, реально гроші є на вісімнадцять. Також традиційні наші біди – це дороги. Це, каже Шемчук, в столиці побачив навіть президент на засіданні комунальних реформ.
Коли ми проаналізували, що відбувається з дорогами, то ми дійшли висновку, що з радянських часів нічого не змінилося. І той самий так званий дядько Буд, і ті самі е, цеховики, і незрозуміло, які бригади, які ремонтують ці дороги, вони продовжують це все робити, продовжують ремонтувати, але під маркою «Укравтодору», оскільки, ще раз повторюся, «Укравтодор» виграв усі тендери на рік в службі автомобільних доріг.
Разом з тим, зазначив губернатор, зараз готується президентська ініціатива, щоб частину повноважень по дорогах забрати від служби автомобільних доріг України та віддати в підпорядкування області. Також під керівництво ЛОДА має відійти сам облавтодор. Невдоволення керівника області, окрім доріг, викликав й стан тутешніх замків. Каже, з недобросовісними орендарями розриватимуть угоди.
З десятого року пройшло вже три роки, як е, ці замки були передані в концесію. Відповідно до цих договорів, концесіонери повинні були виконати ті чи інші функції роботи. На жаль, ні в Тартакові, ні в Старому селі до сьогоднішнього дня, так як доповідав мені минулого понеділка прокурор, ми не можемо відшукати навіть самих цих концесіонерів, які укладали угоди. Тобто це люди, вони живі, вони існують, але направду вони не з'являються ні до органу місцевого самоврядування, ні до органів прокуратури. Тому, звичайно, що цьому буде поставлено край.
З позитивних тенденцій Віктор Шемчук також виокремив те, що він зумів знайти спільну мову з обласною радою. Каже, з депутатами налагодив компроміс та надіється на плідну співпрацю.
Полювання на порушників без посвідчення водія, мотошолома, номерних знаків і нерідко п'яні у ДАІ стурбовані засиллям на дорогах підлітків на скутерах. Не знаючи правил дорожнього руху, вони виїжджають у місто і стають винуватцями та жертвами Д Т П. Лише за п'ять останніх днів інспектори зупинили п'ятдесят вісім скутеристів без водійських прав, півсотні на незареєстрованих мопедах та три десятки водіїв на підпитку.
Ось так триває чи не кожна зустріч інспектора ДАІ та скутериста.
Добрий день, інспектор Артемович. Маєте, пані, документи на скутер?
Доброго дня. Ні, немає.
А чий то скутер?
Важно, ви знаєте, що згідно правил дорожнього руху ви зобов'язані на нього посвідчення водія мати відповідної категорії.
Так, напевно.
Ну і маєте, напевно, його зареєструвати, ви то знаєте, пані?
Тепер буду знати.
Юний шофер скутера без водійського посвідчення, без жодних документів, на незареєстрованому мопеді без номерних знаків – це вже швидше правило, ніж виняток. За п'ять днів в області правоохоронці зупинили майже шість десятків водіїв без посвідчень категорії А один, півсотні на незареєстрованих скутерах та двадцять сім мопедистів на підпитку. У автошколі кажуть, скутеристи майже не приходять до них на навчання. Отримати навики водія мопеда у цій школі з початку року забажало лише троє учнів. Всі зовсім юні, лише досягли шістнадцятирічного віку. У той час як бажаючих сісти на мотоцикл по п'ятнадцять щомісяця. А даремно, адже керувати скутером у Львові не так вже й просто.
Наше місто специфічне, рейки, бруківка на скутерах, колеса маленькі, навчитися грамотно, правильно їздити досить важко. Тонкощів досить багато.
Навчання триває два місяці. Сергій – водій автомобіля, проте вирішив навчитися кермувати мотоциклом. Але перші спроби робив на скутері. Хоч і має чималий досвід їзди дорогами міста, все ж до мандрівки мотоциклом ще не готовий. Чи є вже бажання виїхати на дорогу, а не на майданчик?
Ще ні, ще нема. Маю страх трохи до того.
Скільки часу ви ще будете навчатися?
Скільки скаже вчитель, поки я не буду готовий. А далі буде видно.
На жаль, не у всіх такий підхід до кермування. Минулого місяця у Львові легковажність спричинила смерть двадцятиоднорічного скутериста. А вже в червні у Д Т П потрапив неповнолітній водій. Травмувався сам, ушкодження отримав і пасажир. Посвідчення водія і знань правил дорожнього руху, звісно, у неповнолітнього скутериста не було. Проте трапляються інспекторам ДАІ досвідчені водії скутерів, які теж порушують правила дорожнього руху.
Затримали за те, що я не мав при собі документів, але насправді скутер є на мене зареєстрований, все в порядку є, інспектор перевірив. Так вийшло, що я не, не, не ту курточку, не той одяг вдягнув, і от маємо проблему зараз наразі таку.
За кермування без водійського посвідчення передбачений штраф від п'ятсот десяти до п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. За їзду на незареєстрованому скутері доведеться сплатити від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Якщо водій або ж пасажир їдуть без мотошолома, покарання від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти п'яти гривень. Кермувати скутером можна лише з шістнадцяти років, а пасажир має бути не молодшим дванадцяти років.
Освітній експеримент у львівських школах: з'являться додаткові групи для п'ятирічок. Лише у двадцять третій, що на вулиці Варшавській, за парти сяде понад сотня дітей. Зараз там встановлюють вікна, батареї та замінюють систему опалення. На це з міського бюджету виділили понад мільйон гривень. Облаштувати приміщення для дошкільної підготовки планують також у дев'яносто четвертій школі та сто четвертому садочку. Щоправда, коштів на ремонти наразі не знайшли.
У двадцять третій школі робота кипить. Майстри встановлюють вікна, систему опалення, утеплюють підлогу. Вже восени тут відкриють шість дошкільних груп, які відвідувати зможе понад сотня дітей.
Дітей приводять сюди на навчання. Вони мають заняття по тридцять хвилин, три заняття щоденно, плюс виховні моменти і прогулянки, ігри, забави. І діти тут не сплять і не харчуються, а батьки їх забирають додому. Так звані ранкові прогулянкові групи і після обіду це вечірні.
Начальник управління освіти мерії Галина Свічна каже, додаткові групи допоможуть збільшити кількість дітей у двадцять третій школі, адже тут їх усього триста двадцять чотири, а розрахований заклад на понад тисячу учнів.
Діти, які будуть тут в дошкільному навчальному закладі, повірте мені, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це є, будуть, це будуть, стануть учнями двадцять третьої школи.
Займатимуться з дітьми вчителі, вихователі та психологи. Наступного року у школі планують облаштувати харчоблок та пральню. Відтак малеча зможе там перебувати упродовж цілого дня. Загалом на ремонтні роботи приміщення з бюджету міста виділили понад мільйон гривень.
В цьому році це сімсот тисяч гривень. Потім ще, звичайно, треба буде передбачити кошти на дитячий майданчик.
Цьогоріч додаткові групи для п'ятирічок хочуть відкрити у ен ве ка номер дев'яносто чотири та сто четвертому садочку. Правда, грошей на їх облаштування поки що не знайшли. У мерії кажуть, найбільше дошкільних установ потребує Левандівка, Сихів та центральна частина міста.
Щоб не зірвати відпочинок батькам, які збираються за кордон з неповнолітніми дітьми, нагадують про необхідність завчасно оформити для них усі необхідні документи. Лише за п'ять останніх місяців на Львівщині зафіксовано вісімдесят випадків відмов у виїзді з України. Які офіційні папери потрібно мати, їдучи з малими дітьми до іншої держави, знає Тарас Кузяк.
Дрібна формальність може в одну мить перекреслити вашу поїздку за кордон з дитиною, кажуть прикордонники. Відтак радять заздалегідь подбати про виготовлення усіх необхідних документів на неповнолітнього мандрівника. Хоча туристичний сезон лише починається, таких прикрих відмов вже є безліч, резюмують стражі кордону.
В межах Львівської області майже вісімдесят відмов, да, за п'ять місяців. И это восемьдесят конфликтных нестандартных ситуаций, когда сльози, діти плачуть, мами, а хуже того, якщо не мама, а якийсь поручитель, якийсь везе дитину. Ну, чесно кажучи, неприємна ситуація.
Насамперед, під час перетину кордону з дитиною необхідно виробити для неї проїзний документ. Він не потрібен лише під час виїзду в Росію. Це єдина країна, в яку неповнолітніх ще пропускають за довідкою про народження. Також необхідні додаткові дозволи, коли з дитиною держрубіж перетинає лише один з батьків.
Якщо батьки слідують обоє, значить доручень на вивіз дитини не, не потрібно. Якщо слідує один із батьків, значить необхідно обов'язково нотаріально засвідчене доручення на право вивозу дитини за кордон, в якій вказується країна і термін в який можна вивезти дитину.
Особливе доручення потрібно в тому випадку, коли один з батьків під час перетину кордону дитиною з іншим знаходиться в іноземній державі, скажімо, на заробітках. В цьому випадку цей дозвіл має бути завірений не в нотаріуса, а в консульській установі тієї країни, де перебуває тато чи мама, і переданий родичам. Без доручення перетнути кордон дозволено, якщо є свідоцтво про смерть одного з батьків, рішення суду про позбавлення батьківських прав тата або мами, або ж судовий вердикт про визнання другого з батьків безвісти пропавшим чи недієздатним.
Свято для меломанів Львів перетворився на джазову столицю України. У місті стартував третій Альфа-Джаз Фест. Відкрив його всесвітньо відомий ізраїльський контрабасист Авішаї Коен. Чотири дні одразу на кількох сценічних майданчиках виступатимуть найвідоміші джазмени світу. Організатори кажуть, за кількістю гостей і виконавців цьогорічний фестиваль стане рекордним.
Чотири дні джазу, найкращі виконавці світу та неймовірна кількість шанувальників. У Львові стартував вже третій Альфа Джаз Фест. Цьогоріч він дивує понад сотнею музикантів, які демонструватимуть свій талант у різних куточках міста.
Завтра працюватимуть уже три сцени. Основна фестивальна сцена, сцена на площі Ринок і сцена біля Потоцьких. Тобто фестиваль триває, ще багато різних навколо джазових заходів. Буде проведено крос.
Ел Ді Меола переїхав до Львова з Америки. За версією журналу Classic Rock, він один з найкращих гітаристів усіх часів. Найбільше визнання йому принесли його джаз-ф'южн записи, в яких відчувається вплив латиноамериканської музики. У Львові ж він дивуватиме класичним роком.
This time, uh, to make it uh, even more special, since uh, we're we're kind of uh, celebrating the release of a, a Beatles uh, tribute C D.
Цього разу ми привезли програму, присвячену гурту «Бітлз». Ми будемо представляти не лише оригінальні пісні, а й власні композиції, власне розуміння їхньої музики.
Uh,
Музичне життя на Альфа Джаз Фест після завершення концертів не зупинятиметься. Щовечора протягом всього фестивалю в клубах Львова відбуватимуться джемсейшени. Учасниками вечірніх імпровізацій будуть відомі джазмени, гості фестивалю, а також молоді виконавці, які матимуть нагоду пограти разом з іменитими зірками.
Змінили напрямок Туреччина, яка донедавна була найпопулярнішою серед українських відпочивальників, країною втрачає позиції. Причина – політична нестабільність та масові акції протесту. Відтак наші громадяни воліють ніжитися на сонці у Болгарії та Чорногорії. А хітами сезону стали Греція і Кіпр.
Незважаючи на мітинги, які вирують у Туреччині, у турфірмах Львова, зокрема у Полісервіс Турі, кажуть, їх туристи не панікують. Ті, що вже придбали путівки, не скасовують запланованих відпусток. З тими, хто в даний час відпочиває на турецьких курортах, менеджери контактують телефоном, усі спокійні і задоволені пляжним відпочинком. Тим, хто притримується правила береженого Бог береже, у Полісервіс Турі рекомендують багато інших країн для відпочинку якісного і за доступними цінами.
Зі Львова виїзди на Болгарію від тисячі двохсот гривень на особу, або літаком, який почав літати зі Львова в червні місяці, вартість від двох тисяч сімсот гривень. Також ми вам можемо запропонувати Чорногорію, яка дуже конкурентна в цьому році, вартість літаком від двох тисяч гривень. Ну і, звичайно, вже улюблений для наших туристів напрямок – це Греція.
У Полісервіс Турі мають і приємну новину для бажаючих відпочити на Кіпрі. Відтепер літаком безпосередньо зі Львова. Щодо віз, достатньо заповнити лише анкету і пред'явити закордонний паспорт. Провіза безкоштовна і оформлюється протягом одного-двох днів.
Кіпр володіє пляжами, більшість яких визначено як екологічно чисті. Гарний сервіс, якісне харчування, шикарні пляжі – це є ще одною умовою для того, щоб відвідати Кіпр саме цього року.
Полісервіс Тур – турфірма, яка входить до мережі агенцій горящих путівок, усім відома за систематичними акціями «Бамбарбія», найексклюзивніша з яких називається «Найкращий відпочинок на землі». Кожен може виграти путівку терміном на вісім місяців і відвідати майже тридцять країн світу. Усі, хто придбав путівки в Полісервіс Турі, вже заповнили такий сертифікат на участь.
Ви можете прийти в будь-який час до нас в агенцію, придбати тур будь-куди, і якщо ви захочете, стати учасником цієї акції.
Найкращий відпочинок на землі – це подорож світом на дві особи. При потребі можете подарувати частину подорожі іншим друзям чи рідним. Бажаючим отримати такий подарунок долі, радять поспішати. Акція завершується п'ятнадцятого червня. Завітайте у офіс Полісервіс Туру на Франка тридцять вісім чи на Зелену двадцять п'ять.
І такими були підсумки тижня, що минув. Про те, що станеться у наступні сім днів, ви дізнаєтеся у нашому випуску. Дивіться ен те а. До побачення.